Вибачаюсь, получиться з двох частин, так вийшло. Це офіційний, хотів перевернути і збив. Це офіційний стандарт, який мені предоставили офіційно. Ось, ось, ось хто. Ось люди, які підписали і предоставили цей стандарт. Скажіть, будь ласка, я ці займався чим? Ми підписали отакий документ, угода, ось ви бачите. Всеукраїнська громадська організація, Всеукраїнська національна федерація аматорів всіх видів птахів, надалі сторона один, Лозко Геннадій Сергійович, це я. І Всеукраїнська громадська організація, Всеукраїнська асоціація голубівників в особі президента Деркача Леоніда Васильовича. Але на той час уже Деркач не керував, а керував Алєксєєв. Ну, а що в угоді так прописали, не знаю. Підписана вона, ось дивіться, Лозко Г С, моя печатка, і Алєксєєв, а прізвище печатки, вроді як Деркач, но підписував Алєксєєв. Це угода на те, щоб ми разом, разом, е, подавши свої стандарти на свої породи, які ми тримаємо, вступали в європейську організацію. І це правильно. З цією угодою я згоден. Але з таким стандартом, вибачте, те, що мені дали, я в миколаївську породу не лізу в стандарти. Я миколаївську породу взагалі не тримаю. Яке я маю право коригувати їхній стандарт? Але якщо мені дають отакий стандарт, вибачаюсь, а потім мені закордонні колеги сміються з мене. Розумієте, мені це неприємно. Тепер багато говорили про, про е, кіровоградських голубів. Да, дійсно, є на кіровоградських безкружних голубів є стандарт дві тисячі п'ятнадцятого року. От на кіровоградського голуба в мене питань нема. Зроблений він більш-менш по-людськи. Його не соромно, принаймні, показати, показати людям.
Ось розробники, бачите, цього стандарту, автори стандарту. Гончар Володимир Анатолійович, Омельченко Руслан Сергійович, Алексєєв Юрій Олександрович, Ільченко Руслан Ніколаєвич, Анікін Юрій Михайлович. Ну, з цим стандартом на кіровоградських голубів я можу погодитися. Все правильно. Мені навіть подобається, знаєте, що тут момент дуже класний. Що тут пишеться? Е, корпус короткий, сухий, приподнятый. Особенностью является выпуклая грудь, создающая в комплексе с короткой изогнутой лебединой шеей особую грациозность голубя. Звідкіля це? Тепер подчеркивающим признаком является походка голубя на кончиках пальцев в возбужденном состоянии. Хто так ходить? Крюківські так ходять. І шортфейси так ходять. А миколаївські так ходять? Да не ходять вони так. А кіровоградські ходять. І люди це побачили. А ви про кольори говорите. Шортфейсів англійських кольорів дуже багато. Це дуже складна порода, дуже древня і дуже дороговартісна порода. Е, одні корма для таких голубів стоять скільки, не буду розказувати. А ви так якось. Ось ще стандарт на безкружну породу, на мелітопольських. Тоже можу погодитися. Нормально люди подають. Нормально. Хоча, не знаю по якій причині, но опять же, розмах крилів сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів, обхват груді. Ну хто навчив писати так стандарт? От іде суддя по виставці, ви уявляєте собі? Підходить до клітки, виймає голуба і починає йому розмах крил мірять. Чи метром, чи ще чимсь, рулеткою. Ну, йолки, і об'єм груді. Ну, ні, ніхто нігде в світі такого не пише. А тут чомусь написали. Чомусь кіровоградські. От правильно, а оці дві породи, я не знаю, хто скерував людей писати отакі стандарти. Розумієте? А от правильні стандарти, чим коротше, ось чим коротше, Стандарт, тим краще. І чітко, конкретно і понятно. Оціночний лист, суддя підійшов, маючи стандарт, він його оцінив. Не так, як Миколаївського, вийняв з клітки, розвернув крило, все, дев'яносто сім балів. І це знімається на камеру і викладується в YouTube. А потім люди дивляться, західні партнери, і кажуть, що це у вас в Україні таке твориться? Як це так по крилу без стандарту оцінюють миколаївських голубів? Даже білоруси сміються. Хоча у білорусів є теж кримські березові, е, Миколаївська точно, я би сказав, порода. У поляків є е, польські орлики, теж безкружні голуби. В німців є безкружні голуби. Один к одному, такі, як наші миколаївські. Але вони не і ті, і інші попали не обов'язково з Миколаєва в ці країни, щоб ви знали. Ноги ростуть у миколаївських голубів з персидських країн. Далі про це ми поговоримо. Зараз ми поговорили про стандарти. Будь ласка, щоб, щоб вам було зрозуміло. Дякую за увагу.